Всім привіт! Дуже рада вас вітати і бути сьогодні спікером для вас. Звати мене Браткова Любов, я дитячий лікар, педіатр, невролог, спеціалізуюся з питань затримки розвитку різних причин у діток. Дуже вдячна Надії Борисівні за те, що вона мене запросила до вас. Мені дуже приємно і радісно від того, що так багато людей цікавляться, як зробити життя їхніх дітей ефективнішим, продуктивнішим, легшим, щасливішим. Це кайфово, ви молодці. І дуже рада з вами бути. І ще хочу що сказати у початку своєму виступу, що що б ви не робили і що б ви не зробили для своєї дитини, ви все одно найліпші у світі батьки. Ви найкраща мама і найкращий тато. І навіть якщо ви не співаєте пісень дитині чи не читаєте з нею кожен вечір казки, я, наприклад, не читаю, ось, то це не значить, що ви якийсь не такий, чи поганий, чи не займаєтесь дитиною. Ви кльовий, любіть своїх дітей, підтримуйте їх, будьте їм друзями, це найважніше у житті. А сьогодні ми торкнемося теми готовності дитини до школи. По-перше, ніхто не відміняв фізичну готовність до школи, коли організм людини, організм дитини до школи готовий. Це не наступає раніше 6 років, це точно. Це я вам кажу, як педіатр, як частинка педіатр. Чому? Тому що досягається конкретна вага, зріст, конкретна довжина ручок, ніжок, конкретна гострота зору, конкретні фізіологічні ритми і можливості. Дуже простий тест фізіологічної зрілості дитини до школи – це попросити її обійняти ручкою свою голову і ось тако дотягнутися до кінчика вушка, до мочки вушка. Якщо дитина це може, то ручки вже виросли, і вона може фізіологічно, фізично бути готовою до школи. На що ще звертаємо увагу? На зміну зубів молочних на корінні. Коли починається зміна зубів, також ми вважаємо, що дитина до школи починає бути готовою. Ось. А тепер торкнемося неврологічної частини. А вже ж, кожна дитина по-своєму дозріває до школи. Хтось раніше, хтось пізніше, у когось більш розвинена пам'ять, у когось мислення, хтось краще запам'ятовує, а хтось краще пише. Це такі індивідуальні особливості, які ми не можемо скидати з рахунків, на які ми маємо завжди звертати увагу. Перш за все, індивідуальні особливості дитини. І якщо дитині вже 6, 6,5, майже 7 або навіть і 7 років, але ви бачите, що дитина не готова до школи, не треба силувати себе, не треба силувати її. І взагалі ви повинні розуміти, що це все на вашу голову потім буде, тому краще ще рік погратися. У кожній дитини є своя ігрова активність, і вона має бути задовільнена. Цей ігровий поиск має бути задовільнений, дитина має награтися. Тому звертаємо на це увагу і оцінюємо це. Далі, на що звертаємо увагу? Це на те, як дитина сприймає інформацію, як довго вона може концентрувати свою увагу. Якщо у дитини розсіяна увага, вона не запам'ятовує, вона розсіяна, неуважна, забуває, що ви їй кажете, йде, зависає десь, тіряється на шляху до виконання якоїсь роботи, то не 100%, але близько до того можете отримати це і у школі, і таку жалобу від вчителя теж ви можете отримати. На що ще звертати увагу? Звертаємо увагу на емоційну зрілість. Це дуже важливо. І коли до мене звертаються батьки перших 5-6 років життя з питанням, як розвивати дитину, на що звертати увагу, чи її вчити там англійській, чи рахувати. Перш за все, я кажу, що ви, батьки, маєте сформувати емоційний фундамент у своєї дитини. Тобто перші 6 років ми вчимо дитину бути людиною. Ми формуємо навички емпатії. Коли дитина розуміє свої відчуття, що вона відчуває, і розуміє відчуття інших, що Марійка може плакати, що Сашко може сміятися, що хто впав, того треба пожаліти, а хто сумує, того треба розвеселити. Насправді не всі дорослі мають навички емоційного інтелекту, і багато дорослих втрачають їх у дорослому житті і не розвивають їх, і навіть не розуміють своїх емоцій. Це так вам на карандашик, щоб ви подумали про це взагалі по прикладу свому. Але для дітей це дуже важливо, бо емоційний фундамент емоційного інтелекту дозволяє дитині рости когнітивно. Коли дитина розуміє, що з нею відбувається, що вона сумує, що вона може сумувати, що вона радіє, і це кайфово, що хтось від її дій відчуває якісь емоції, які то емоції. І вже на цьому підґрунті стабільного емоційного інтелекту ми можемо будувати далі когнітивний інтелект.
На що звертати увагу когнітивному розвитку дитини? А вже ж це такі стандартні моменти, як пам'ять, як ми можемо перевірити. Дуже просто. Всі дітки вчать віршики, співають пісень. Наприклад, зараз вся Україна співає «У лузі червона калина». Я взагалі, ну, здивована, такі складні тексти дітки запам'ятають. Ну, це добре, це класно. Але просто що ми можемо зробити? Назвати ряд чисел 3, 5, 7, 12, 6, 4, і дитина має їх відтворити. Чи можемо назвати декілька слів? Вікно, дерево, машина, стіл, стілець, посуда, і дитина теж має відтворити цю лінійку слів. На що ще можемо звертати увагу? Як можемо протестувати готовність дитини? Це підражання, імітація, наприклад, списування, змальовування. Тобто такий древній-древній є тест Керна і Расіка, наприклад, коли дитинці ми пропонуємо перемалювати фігуру людини, перемалювати якісь графічні зображення. І оцінюємо, як якісно дитина перемалювала. Але зверніть увагу на те, що зараз діти малюють дуже мало. Це я вам як невролог кажу, що діти малюють мало, вони займаються іншими рутинами, ще вони трохи ліплять, але малювання відійшло на задній план. Тому взагалі враховуйте це, коли оцінюєте навики малювання і перемалювання у своєї дитини. На що ще треба звернути увагу, це на концентрацію уваги. Чи концентрує ваша дитина увагу більше, ніж 15 хвилин на якихось рутинних завдачах? Якщо дитині дуже складно сконцентрувати свою увагу, вона йорзає, їй некомфортно, вона хоче походити, постояти, полежати, посидіти, то це, звичайно, ми можемо очікувати і у школі. Чи онлайн освіті, коли перед комп'ютером дитина має засвоювати інформацію, це ми маємо очікувати і очікувати, що результат від такого навчання не буде завжди продуктивний, такий, як нам потрібен. Що ще нам важливо оцінити, це мислення. Мислення дитини, її абстрактне мислення, її запас слів, активний і пасивний. Як це може зробити? Та просто з дитиною говорити. Поговорити, наприклад, от у мене є квіточка, так? Ми можемо обсудити цю квіточку. Яка вона? Чимось вона пахне? Якого вона кольору? От що це за вазочка така? Вона квадратна, біла. А я люблю червоні, а які квіти любиш ти?
А якщо ми по ній постукаємо, а що вона впаде, що трапиться? А колись Маша впустила вазу, і вона розбилася, і мама так плакала. Що б той Маші зробити, щоб мама не плакала? Тобто ми розмовляємо з дитиною і спонукаємо її на розгорнуту відповідь і таку розгорнуту бесіду з нами про якусь ситуацію. Але знов зауважте, що всі ми різні, і не всі люди, і не всі діти вміють і хочуть, чи мають такі особливості темпераменту, так розгорнуто розповідати про те, що їм не цікаво. Тому тут треба ще знайти такий об'єкт, який для людини, для дитини буде цікавий, про який вона з задоволенням з вами поговорить. Це ми поговорили з вами про мислення. Що ще хочу вам сказати? Як розвинути ці всі моменти? Щоб розвинути дитину, насправді, нейротипову дитину, скажімо так, бо дітки з особливостями розвитку потребують більше уваги, більше якихось сил, повторень вербальних, візуальних. Це досить складно. Ми цього зараз не торкаємось. Ми торкаємось того, як розвити звичайну дитинку, добру, гарну, яка збирається до школи. По-перше, емоційні навички, емоційний інтелект, де ми вмикаємо сенсорні сприйняття, сенсорні відчуття. Ми дивимося на сонечко, ми дивимося на хмарки, ми думаємо, на що похожа ця хмарка, а ця на що схожа хмарка, може на слоника, може на сонечко. А яка то водичка, вона тепла, чи вона холодна, вона мокра, чи суха, яка та вода? А що це за дерево росте? Давай по ньому постукаємо, давай йому обнімемо. А хто там живе? Як ти гадаєш? Хто там живе? Який дім він собі побудує на цьому дереві? А що б ти побудував на цьому дереві? Дивись, там є білочка, вона тебе бачить. А як ти гадаєш, як би ти був білочкою? Що б ти бачив? Що ти бачиш, якщо б ти був білочкою? Що вона зараз бачить унизу? Тобто ви формуєте дитині кругозор, світогляд і розмовляєте з нею про речі, які її оточують, реальні речі. Так, ви можете сказати, що все це є у книжці, чи все це є у планшеті, у смартфоні, у телефоні, у гарному мультику, він якісний, зі звуком, з яскравими кольорами. Але скажу вам так, що це сурогат. Сурогат, він має місце бути, але він не має замінювати прямого контакту дитини з оточуючим середовищем. Як розвивати активний пасивний запас слів?
Читати дитині, розмовляти з дитиною, а потім аудіювати, обговорювати, обговорювати те, що дитина почула, м'яко виправляючи її, не перебиваючи, просто повторюючи правильно те, що дитина могла відтворити неправильно. Аудіювання – це дуже важливо. Дуже часто мені задають питання, коли ж вчити дитину писати і читати. Ось коли ви пішли до садочка, пробачте, до школи, тоді ви вчите її читати і писати. До того часу, коли дитина в садочку, коли дитина вдома, не потрібно вчити дитину читати і писати. Якщо вона сама того не хоче, до того такі діти бувають, їх небагато, скажу вам чесно, але вони бувають, які самі хочуть навчатися. Тоді ми задовольняємо їх пошук. У іншому випадку дитина має награтися, наконтактуватися з оточуючою природою, з оточуючим середовищем. Що ще хотіла вам цікавого такого сказати? Це от вилетіло з голови, слухайте, треба писати конспекти. Про увагу, про пам'ять, про активність сказала, про фізичну зрілість сказала. От стара вже не пам'ятаю. Слухайте. Але що хочу сказати найголовніше, це що треба буде завжди на боці дитини. І це важливо, бо школа то є така скляна банка з павучками, з таким великим павуком у вигляді вчителя, де ніхто не може нікого з'їсти, але всі дуже хочуть. Ну, така вона природа, ми всі різні, ми всі є зі своїми приколами, поганими, добрими. Для когось вони добрі, для когось погані. Хтось розуміє, хтось не розуміє. Таке життя, воно різнобарвне, воно різне, і так має бути. Але задача цього колективу в баночці кожен день жити в плюс. От ми з вами, дорослі люди, вже багато років дехто зовсім не живе в плюс. Я вже не кажу про мінус, але ось так багато хто пливе, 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 нічого в житті не змінюється на погане, і то добре. А дитина має таке навантаження, що вона кожен день свого життя живе у плюс, у навичках, у контактах, у розумінні Всесвіту. І це насправді дуже важко. Ну, реально це важко. Дитині має вистачати енергетичних ресурсів, обмінних ресурсів, фізичних ресурсів. Ну, це дійсно складно, і тому треба це враховувати і завжди бути на боці дитини. Не дивитися на цю банку, не шукати свого павучка і давай, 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 як всі туди, вгору. Ні. Якщо дитині подобається співати, хай вона співає. Якщо при цьому вона не любить рахувати, я не кажу забити на математику, ніколи не вчити, ні. Але не спрямовувати на ту навичку, яка у мінусі, усі свої сили. У нас як? То не вмієш читати, то підемо, будемо вчитися читати. Не вмієш рахувати, то наймемо репетитора, будемо рахувати. Ні. Ви маєте загострювати зір своєї дитини і увагу своєї дитини на тому, що їй кайфово і що в неї виходить. Не завжди це буває легко знайти, але це найбільш продуктивний шлях. Що ще хочу сказати як вам, як невролог, це про комунікацію. Не так важливо, скільки мов ти знаєш, важливо більше те, як ти вмієш спілкуватися з людьми. Це дуже чудово, якщо ти знаєш 5-10 мов, але якщо ти не вмієш спілкуватися з людьми, не вмієш познайомитися з людьми, не вмієш послухати і щось розповісти людині, підтримати бесіду живо, зацікавлено, то, на жаль, ти приречений на самотність. Це така біда сучасна, тому що багато дітей на період карантину і зараз на період таких складних життєвих обставин у нас в Україні, вони позбавилися можливості повноцінно відвідувати дитячі садки, якісь організації дитячі. Це сумно. І це не тільки сумно, це і опасно, і загрожує нашому здоров'ю і життю. Але все ж таки ми маємо створювати умови і спонукати наших діток до реального конкретного спілкування. Бо якщо дитина не вміє спілкуватися, на жаль, їй буде дуже важко у шкільному колективі. Набагато важче, ніж якщо б вона не вміла читати і писати. Хочу зазначити, що я дуже довго тренувалася перед цим виступом, дуже багато наговорила різних таких чорнових варіантів свого виступу, і все так було довго і так ну, так обстоятельно, так все дуже об'ємно. Але ось зараз я розумію, що основне, що хочу вам сказати, не Спішіть, не біжіть поперед батька в пекло, таке дуже гарний є вираз український. Слухайте свою дитину, грайтеся з нею, любіть її. Любіть її по факту її існування. Я дуже багато стикаюся з сім'ями, де є реально складні діти, і вони приходять, коли перші рази, коли вони ще не прийняли цієї ситуації, кажуть: Боже, ну, коли він заговорить, коли він... Я кажу, що зміниться в вашому житті, коли ваша дитина заговорить? Що ви віддасте її у школу, чи у садок, чи зможете піти з нею кудись там в кафе, в гості? Що, ви станете її більше любити, чи ви її зараз менше любите? Що у ваших відносинах з вашою дитиною зміниться? То є ваша дитина. То дослухайтеся до неї, такою, як вона є. Вона є така. І іншою вона не буде. Тому я бажаю вам дослухатися до своєї дитини, не спішити, не силувати її тим, що їй не цікаво, не силувати її тим, що їй не потрібно. Це не значить, що ви віддасте телефон у руки і скажете: а, сиди у своїх роблоксах і все, геть з тобою. Не хочеш читати там зі мною книжки? Ні. Це значить лише те, що ви маєте взяти її за руку і піти з нею на вулицю, і піти з нею у кіно, у театр, у ліс, у парк, на роликах, на велику, на скейті, ходити з нею босоніж по камінні, ляпатися у калюжах. Це значить, що ви маєте приділити їй увагу і дізнатися, що вашій дитині в цьому житті потрібно. Ось. І тоді не буде у вашої дитини проблем з емпатійним фундаментом, з емпатійним інтелектом, емоційним інтелектом. Не буде у вашої дитини проблем з відчуттям себе і своїх почуттів, не буде проблем з почуттям іншим, і вона буде вміти радіти сонечку, дивитися на небо і сміятися, і радіти спілкуванню з іншими дітками. А це найголовніше в нашому суспільстві. Бути взаємовічливим, взаємолюблячим, розуміючим, бути людиною. Тому я бажаю вам всім залишатися людьми і виховати таких же добрих, класних українців. Бо Україна – це бренд. Україна – це кайфово. Я дякую вам за увагу. Звертайтеся, пишіть запитання, ми з радістю на всі запитання вам відповімо і обіцяємо з Надією Борисівною вам обратний зв'язок і допомогу в усіх ваших починаннях. Па-па!